Прогноз на матч чемпіонату Голландії, матч між командами Аякс та Твенте. Аякс зараз іде на другій позиції, Твенте піднялася на четверте місце. Нас чекає дійсно цікавий поєдинок. В попередньому турі багато команд із вищої, з вищої турнірної таблиці втратили очки, як Фейнорд, так П С В, Аякс, Твенте. І думаю, що цей поєдинок нас чекає дійсно запекла боротьба. Загалом боротьба в чемпіонаті Голландії розвертається досить непогано. Якщо розглядати останні поєдинки команд, Аякс відіграв на тижні проти Ден Боса, команди з нижчої дивізіону, впевнено перемогли два нуль. Твенте ж обіграв також команду з нижчого дивізіону, впевнено з рахунком три один. Думаю, що в даному поєдинку можна роз-, нас чекає результативний матч. У Аякса є невеличкі проблеми в обороні. Якщо порівняти теж Аякс з попереднім сезоном, то, звісно, тут в цьому сезоні Аякс набагато більше пропускає е, м'ячів. Думаю, що Аякс зуміє забити у ворота Твенте, тим паче на рідних трибунах, але думаю, що і Твенте зуміє бодай би один м'яч е, забити в ворота Аякса. Я пропоную вам розглянути тут, обидві заб'ють. Мій прогноз – обидві команди заб'ють.